Ой, дід допався на силу до вечері, да.
Да. Усім доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Е, Приходьте до мене, будемо вечерять.
Да.
Хто ще не вечеряв?
У нас кашка рисова.
У нас каша.
Кашка рисова. Ну, і з м'ясом було, з курячим. Ну, така смачнюща, що дід не може її наїстися. Вже другий день їсть її.
А. Да, їм, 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 їм.
Да, бери ще щось до кашки.
А потім саль, сальце і салом можна.
Та потім уже не схочеш нічого. З гірчичкою бери теж.
Ага. О, точно.
Бо потім ти не схочеш, каші наїсися, а то смачного не схочеш їсти.
А, зараз. Помажем гірчицею.
Тільки не сильно, бо вона ж сильно така, що аж. Та нічого, ти не боїшся.
Ну, така. Пройдет.
Ти перець червоний їси?
Їм.
Ну, то що тобі та гірчиця проти перцю?
Та да, я за що? Та да.
Вона ж слабенька. Тепло у нас у хаті.
Угу.
Хорошо.
Угу.
Я тут уже розказували, що людям в Києві поотключали. Та ці ж опалення. То як це воно там? Як же ж гріться людям? А, на, с- на свій рахунок, щоб більше електрики, щоб платили, да?
А то ж так.
Щоб е, опалювальними цими приладами, щоб користувалися, та гроші хтось хоче.
Аж, да.
Ага.
Ага. А як же?
Бо в такому ж холоді висидіти, то це треба весь час танцювати тільки.
То яке же ж там воно, чи депутат, чи хто там він. Хай, хай школьники закаляються, їм топить не будем. Як це так?
О, Господи.
Це ж треба додуматися таке.
О, падло якесь, да.
Точно.
А, безсовісні такі.
Це ж діти.
А ще я прочитала, там го- розказували в цьому в інтернеті, що не буде в Києві централізованого опалення, хочуть скасувати. Представляєш? Та не знаю, чи в Києві тільки, чи ще десь. Ну, треба там подивитися, відео є, що хочуть відмінити централізоване опалення.
Щоб,
Як це так? І що тоді робити? Треба кожному своє мати, чи що?
да, будуть підводити кожному котел, кожному счетчик.
Те, щоб більше теж грошей вторгувати.
А як же, це ж представ, у кожну квартиру треба по котлу поставити, думаю, де нема.
А, да, то кричали, що не можна, що робили, як люди хотіли.
Угу.
Нельзя, не можна. А тепер уже
Угу.
Комусь надо, комусь надо грошей відмити.
Перевзулися.
Та й все, все, все на все.
Ой, господі, що воно вже в цьому світі робиться?
Дурдом.
М.
Нам то ладно осталося тут. От куті до Різдва, як то кажуть.
Так, дід, не розказуй так.
А молодіжі тим, що робить людям, як виживати, тільки тікати десь отсюда.
Та що ж то, сидітимуть, ждатимуть. Хоч не хоч, а треба буде шукати собі десь життя спокійне. І, лю- і таке, щоб людське було для людей.
То да.
Отаке то.
Ми то ладно вже, допустимо.
Дровами допалимо, да.
Якось, да, якось той. Виживемо, бур'яном топить начнем, соняшниками там,
Угу.
кукурузинням. Ага.
У нас дерев повен двір <laughs> вже старих.
Ага, ну якийсь,
Будемо нові, нові садити.
якийсь дідушка один зрізав дерево та посадили.
Та що? Чого?
А я спитаю. У нас
Чу?
розумники які сидять.
Та ну це брехня.
В інтернеті бачив.
Та то фейки якісь.
Не.
Да, це я буду сидіти, що в мене дерева старі, то їх спилять треба, нові посадити, а я вже. Що хочу, те й роблю у себе вдома.
А ну, оказується, ні.
Та, воно каже, год по пів дерева, та й нема.
І ложками.
Ага.
О. Так що,
Ото так, що. Ото
знаєш, таке
яке.
дурдом сонечко називається.
Та ото саме лучше, хто може зараз, от його батареї на кришах чіпляють.
Да.
Ото тим і буде і нормально. Вони ні від кого не залежатимуть. Може, якісь налоги будуть здирати з них.
Ох, і придумають, придумають.
Але ж, да, але ж не буде проблем у них. Буде все своє. Нікому не треба очитуватися, скільки ти натопив, да, показники та ще щось.
Ну да.
Ну, це так довго не буде. Ці ж наші мракобесія ця щось придумають, щоб і там отчёт держати. Бо гроші їм треба.
Ну, якщо доживуть.
Їм гроші треба.
Ага.
Якщо їм дадуть, я ж кажу.
Та дадуть.
Ага. Догнать і ще дать під задницю.
Ага.
О, та що? Баба ж вона купляла діду якогось рогаликів.
Угу.
Хоче діда розкормити.
Та діда толку, як з поганого поросяти.
Чого?
Годуй, не годуй.
А що?
Він побіг і скинув усе з себе.
Так.
<laughs> Останеться тільки шкура й кості. І вічно наче голодний. <laughs> Така людина, така людина завжди кажеться, що вона голодна.
Калорії надо набирати.
Видно, то як худе. А якщо тільки людина товста така, то їй ніхто не повірить, що вона голодна може бути.
Ну да.
Ніхто не повірить. Хоч вона й буде й плакати, і їсти <laughs> проситься, ну як подивляться на спину і живіт.
А ти хоч сказати, що я тебе дурю, да, що я. Ні, то просто моя структура така, обмін веществ быстрый.
Ну, то ж, такій худій людині завжди хочеться дати пиріжка.
Ага. Ну то дай.
Да, то я ж тобі воно й даю.
Ага.
Всіх, да, ну, ну, подивитися на товстого, такої думки не виникне ніколи.
Понятно.
По тільки пожалієш його, от думаєш, бідна людина, що ж воно то носить на собі таке страшне.
Ага.
Всі болячки там скоплюються. Ну, дід, дід свої розганяє болячки.
Ох і баба.
Да.
Та да.
О,
Вона поженувся, а попробуй цілий день на ногах. О,
ну, хто тобі винен? Сам захотів.
в смислі?
Сам хочеш так, то й бігай.
Ну та що ж надо, мусиш.
М.
Нема кому.
Надо перепочивати трохи.
Ну,
Те, що, те, що надо, вже треба його потроху відкидати. Якось. Усе не вхватиш, дід.
ну да.
Вже до мінімуму до цього, що нам тільки треба. Лишнього вже не брати на себе.
Пожрать, поспать.
Да, виростити щось необхідне і лишнього вже на себе не брати.
Ну да. Ще ж городик на виробить.
О, о Господі, своїми городиками.
Оце.
Ти бачиш, що дощів немає, що робиться, земля суха. Люди воно жаліються, що по два дні дощі йшли, на силу перестали.
Да, на виходні обіцяють нам.
Вони тільки обіщають. Я вже це чула, каже виходний, кожен день дощ написано, дощ, у телефоні дощ іде, періщить, один день ішов і другий, а на дворі ж то його не було. Куди він йшов? Він десь мимо завертав од нас.
Головне в телефоні, а що там?
Головне в телефоні є. І отакого з дня на день, з дня на день дощ, прийшло, йшов час того доща, а його немає. Це точно в тому році таке ціле літо, цілий сезон так було. Одно дощ, дощ, дощ. Прийде время, нема дощу. Нема, нема, так його й не було. Оце як не буде, то звіздець нам буде. Якийсь присниться, що його садить і як його вирощувати без води. Ой. Ось як робимо, так і їмо, да?
Угу.
А то ще кісточка осталася, та може ж її не бери ота, де без, без кісточки.
А де бикли?
О, все на тарільці.
Я вже.
Не хочеш?
Ну, поки не.
Та там,
Ось до, доковиряю цю кісточку.
там може щось і було, то воно вже поотпадало. То вже жучка її доковиряє зубами.
Ага, тут ще я.
І ще щось знайшов там. Ну, шукай.
Ще є трошки.
Ну, доковирюй. Так, підемо далі, да, дід?
Добрався до, як ти кажеш,
Там написано все, читай.
круасана.
Читати вмієш? Мені подобається, як ти розпаковувати нічого не вмієш.
Да? Ох, і.
Ну, нічого не вмієш. Ото мені тільки прикольно, я спеціально тобі даю.
А розпакував, що ти.
Та ото ж так, якось, якось удалося тобі.
А як? А як ти хотіла?
Та ти не вмієш взагалі нічого відкривати. Тож я весь час сама все розкривала, ти не навчився.
Ну,
Та щось погане, вірно.
ха.
Це з нашого хлібзавода.
З повідлячком.
Це з нашого хлібзавода. Піде.
Піде. Не піде, то поїде.
Їж, дід, та будеш віддихати.
Ох, все як завалюсь.
Бо завтра трудовий день опять.
Як засну.
Опять день трудовий.
Ох, понравилось там. Хазяйвам тим.
Ага. <laughs> Бригада дідів.
Може вам яєченьку піджаримо. А може вам той, а бутербродиків, ой, хлопчики, ой, хлопчиків, по сімдесят год, хлопчик.
Давай було, кажи. Та давайте, давайте, що не жалко, да. Та хлопці ж ви, а хто ж? Що, скажуть, дівчата на вас чи що?
Ну да.
Хлопці ж такі, які пристаркуваті, ну хлопці ж.
Ну да. Ох, а як рівненько, а як хорошо. А,
Ай-яй-яй, наче так і було, да. Та ти каже, давайте все, що не жалко, все давайте.
а може вам молочка до кави?
Може.
О, не, кажу. А молочка то не жирно буде.
Ага. Лучше сир.
О, так що довольні нами, да.
Усі довольні. Ой, хлопці.
А,
Треба було вас ще й на відео зняти.
то й да.
Хлопців таких. <laughs> Хлопці.
Однаке Боже. Це ж вас два дні не буде в мене.
Ой, горе яке.
Що ж я робити? Мені так скучно буде, ку нічого.
От горе.
Приїдем, розвеселим, не переживай.
Ого.
Я ж до вас так привикла. А казали, не привикай сильно, бо скучно буде без нас.
Угу.
Отак то так що.
Ну да. О.
Одна помощь на селі осталась, діди. Молодіжі нема.
Да. А діда вже почали впізнавати.
А що? А що зробиш?
Зустрічають і кажуть, що бачили в Ютубі тебе.
А? М.
Ох, ніфіга, дід уже зазвіздився тут.
Кажу, а лайки ставите?
Лайки ставте, хоч бачили.
Не дивляться.
Лайки.
Улибаються, де буде лайок, не буде діда.
Да.
Підписуйтесь.
Ай, впізнали діда вже із Ютубу.
Угу.
Думаю, як він туди попав, а? Твоїм дідом <laughs> вже в Ютуб пробрався.
Да, у мене баба кого хоч туди запхне.
Та-да.
Ага, то ж тоді та да.
Ох, дід.
Просто гарна така.
Та гарні мандарини, сильно добрі, можеш попробувати.
Да.
Я даже одну розрішаю тобі.
Так.
Якщо відкриєш, звісно.
Ох, я відкрию.
Бо ти відкривати не вмієш нічого.
Та як це де? Раз і пішов мотать.
Ну, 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 ну. Ну.
Тут уже вона шкурка присохла.
Ну, да, хорош. Та ти що?
Да, бачиш, де погано обдирається.
Не знаю, не знаю. Я одну обдирала, то вона сама обдерлася, а пахла, і ще такої мандарини не бачила, така, така була сочна, така гарна.
Ох, а пахне. Е, да.
Да. А ти щось ухватив саму більшу.
А ти її сухенько оставила так підсохшу.
Да, да. Скажи спасибо за цю.
Дякую.
Ну, да, що ти застав її ще.
Баба, дякую.
Що ти її ще застав.
Та да.
Ага, ох і напахтилося.
А, аж в ніс б'є.
Угу.
Так, так. О, це така мандаринка. А вкусна ж, наверно.
Ну, попробуй та скажеш.
Да? Це грузинські чи китайські?
Китайські.
Так китайців нема таких.
Да. Так, давай швиденько, бо время кончається, пробуй.
Хороша. Пахуча.
Угу. Так, ну все тоді.
Сочна.
Хороша.
Хороший десерт баба дала, не пожаліла мене.
Не пожаліла. Так. До свидання, діду.
Усім до побачення. Заходьте, приходьте, приносьте, посидимо.
Дякуємо, що на мене подивилися.
Дякую, що прийшли. Да.
Все. Всім пока. Доброї ночі.
Добре.